Привіт, друзі! Якщо ви дивитесь це відео, то, скоріш за все, ви вже задавались цим питанням. Мати власний лазерний верстат чи платити за послуги різання металу в інших компаніях? Ви на каналі ARAMIS. Мене звати Роман, давайте розбиратися разом. Для початку ми розглянемо основні переваги використання послуг різання у підрядників. Компанії, які спеціалізуються на різанні металу, можуть забезпечити швидке та ефективне виконання завдань, що дозволяє зосередитись на інших аспектах виробництва. Витрати на покупку, обслуговування власного обладнання для різання металу та утримання спеціалізованого персоналу для роботи з таким обладнанням можуть бути значно вищими порівняно із зовнішніми послугами, особливо для невеликих обсягів виробництва. Підрядники часто володіють сучасним та високотехнологічним обладнанням, що дозволяє здійснювати якісне та точне різання металу. Аутсорсинг послуг різання дозволяє легко адаптуватися до змін обсягів виробництва без додаткових інвестицій у нове обладнання. Використання послуг виключає необхідність вирішення проблем технічної несправності та технічної підтримки, що може бути важливо для невеликих підприємств. Підрядні компанії, що спеціалізуються на різанні металу, зазвичай мають великий досвід у цій області, що, як правило, забезпечує високу якість обробки матеріалів. Всі ці фактори роблять використання послуг різання металу привабливим та ефективним вибором для певної категорії підприємств. А чи є зворотня сторона? Ось кілька факторів, які слід враховувати. Передаючи послуги різання металу аутсорсингу, важливо переконатися, що виконавець має необхідний досвід, обладнання та процеси для виробництва високоякісної продукції. Недотримання цієї вимоги може призвести до дефектів, браку, помилок і дорогого перероблення. Завжди існують ризики зриву термінів поставки через проблеми підрядника, що своєю чергою може призвести до зупинки та простою всього подальшого вашого виробництва та відповідно до зриву ваших контрактів з постачання готових виробів. Аутсорсинг послуг різання металу може бути дорогим, оскільки крім власне розкрою, включає ще й доставку металу та готової продукції в обидва боки. Важливо оцінити економічну ефективність аутсорсингу порівняно з володінням власним обладнанням. Аутсорсинг послуг різання металу може потребувати обміну конфіденційною інформацією або інтелектуальною власністю з виконавцем. Це може призвести до небажаного розповсюдження ваших файлів. А тепер давайте розглянемо, що нам дає придбання власного верстату. Ви маєте повний контроль над виробничим процесом, що дозволяє гнучко реагувати на зміни та вимоги замовників без затримок. Володіння власним обладнанням дозволяє уникнути витрат на логістику та на заробітку підрядника на різанні, що в свою чергу сприяє економії коштів та збільшенню прибутковості вашого підприємства. Ви маєте можливість безперервно контролювати якість виробництва, що є важливим аспектом для задоволення високих стандартів та вимог клієнтів. Володіння власним лазерним верстатом надає вашому підприємству конкурентну перевагу за рахунок зниження собівартості роботи та швидкості її виконання. Власний лазерний верстат розкриває безліч нових можливостей для розробки нових інженерних рішень. Ви можете без проблем вирізати дослідні зразки нових деталей, імплементувати їх в готовий виріб і зразу перевірити, як вони вплинуть на зміну виробничих процесів або ж на властивості готового виробу. Таким чином, маючи власний верстат, ви можете постійно удосконалювати наявний асортимент та розробляти новий. Попри переваги володіння власним лазерним верстатом, є також деякі потенційні недоліки. Давайте їх розглянемо. Одним із головних недоліків є початкові витрати на придбання обладнання. Машини для лазерного різання можуть бути дорогими, особливо якщо вам потрібен високоякісний професійний верстат, який може обробляти різні типи металів та товщини. Машини для лазерного різання вимагають кваліфікованих операторів та технологів, які розуміють обладнання та процес різання. Якщо у вас немає навчених співробітників, вам доведеться інвестувати в навчання або найняти новий кваліфікований персонал, що може збільшити ваші витрати. Володіння власним обладнанням також означає, що ви несете відповідальність за обслуговування, ремонт та його модернізацію. Так як же зрозуміти, чи вже настав час купувати власний лазерний верстат? Ось основні індикатори. На нашу думку, задуматись над покупкою власного обладнання варто, якщо ви регулярно отримуєте великі обсяги замовлень. Ваше підприємство займається розробкою нових видів продукції. Маєте щільний виробничий графік. Ваші продукти вимагають високої точності різання. Ви потребуєте індивідуальних рішень з різання металу. Маєте потребу зберегти інтелектуальну власність. Ваш бізнес володіє необхідними кадрами та власним досвідом або готовий їх набувати. Маєте фінансові ресурси, щоб зробити цю інвестицію, або готові розглянути різноманітні програми фінансування, такі як грантові програми, лізинг, пільгове державне кредитування. Хочете контролювати весь процес власного виробництва та не хочете залежати від сторонніх підрядників і мати ризик затримок виробництва або браку продукції через непідконтрольні вам процеси. Ключовою точкою є стабільність вашого виробництва та кількість замовлень. Якщо у вас є постійний потік або власне конструкторське бюро, відкиньте сумніви, власний верстат – це ваш вибір. Але й з іншого боку, якщо ви тільки починаєте або не плануєте довгостроковий бізнес, не маєте чіткого довгострокового плану виробництва, чи не маєте достатнього бюджету на якісний власний верстат, то, можливо, варто перший час користуватись послугами підрядників. Що можемо сказати точно? Так це те, що немає жодного економічного сенсу йти на компроміс та купувати недостатньо якісне або застаріле обладнання. Воно не тільки не принесе бажаної якості розкрою та економії часу, а лише додасть додаткових проблем, пов'язаних з частими ремонтами чи неякісною різкою. В умовах відсутності достатньої кількості коштів для придбання якісного лазерного комплексу ми рекомендуємо скористатися численними державними грантовими та кредитними програмами, Або ж продовжити різання на аутсорсинг. Мене звати Роман, це канал ARAMIS. Пишіть в коментарях, чи готові ви до придбання власного верстату, або які є сумніви.